Приклад управлінського обліку в партнерському бізнесі. Адвокатська контора Томпсон Джонсон Сіменсон. Три рівноправні партнери. У кожного 1/3 доля в бізнесі. Баланс бізнесу. Прибуток. Чи має право кожен із партнерів на третину прибутку? Звичайно, має. Особливо, якщо всю роботу виконали їх штатні юристи. Це їхня зарплата. Якщо працювали партнери, також має бути їхня зарплата. Можливо, криміналістична експертиза від фірми «Закон ТОВ» і є такою зарплатою, але виведена на іншу юридичну особу. Управлінський облік не заглядає в замкову щілину бізнесу, як і адвокати не вмішуються в особисте життя клієнтів. Є задача, знаходимо рішення, отримуємо свій дохід. Задача від власників бізнесу. Три рівноправні партнери, у кожного свої угоди з клієнтами. Кожний залучає до своїх угод партнерів та штатних юристів, платить їм. Кожний в рівній мірі утримує офіс фірми. При цьому бізнес має бути одним цілим, одна каса та розрахунковий рахунок у банку, угоди з клієнтами оформляються на одну юридичну особу. Тоді, по тим самим операціям, баланс та P&L будуть такими. По бізнесу в цілому активи, зобов'язання, прибуток ті ж самі, по кожному партнеру різні. Основний прибуток у Сіменсона, у Джонсона збиток. P&L показує як отриманий прибуток. Кожний з показників розкривається одним кліком: гроші Сіменсона, надходження, хто заплатив, вибуття, хто отримав, залишок. Маючи баланси та P&L по кожному із партнерів, можемо використати стандартні методи фінансового аналізу. Тобто, перед нами стояла задача, ми її вирішили. Партнери мають інформацію для прийняття управлінських рішень, в тому числі, скільки прибутку має отримати кожний партнер. Далі подивимось, як був зроблений управлінський облік. Дякую.